Доброго дня. Ну що, дійшла черга до ремонту ЦАП. Вже почав розбирати. Ось такий комплект. То, що я казав, не вистачало було підшипничка. Він сюди входить. Ту сторону я вже зробив. Звісно, да, отлічається все. Поставив, все зробив, перепресував там втулки. Старі втулки, до речі, були мідні і цільні. То я думаю, що це десь або із старих запасів ще оригіналу, або вони вже такі старі, як і я. Отже, комплект такий примітивний, але допомагає. Тобто зібрав, все, люфтів немає, все шикарно, все ідеально. В тому, ну, я вчора я думаю, за години 4 все це розібрав, зібрав. Єдина проблема була це з оцим місцем. От, тут на шліцах ніби люфт і є, а вибивалось важко. Вибивалось до якогось моменту, а потім, ну, прямо треба було гатити добрим молотом і так підставляв там різні пробойчики і все. Ну, коротше, важкувато туди підібратися було. Так, щоб замахнутися, і самому, коротше, ну, важко і держать, і бить, ну, незручно. Побачимо, що буде тут. Ну, тут я бачу теж, мабуть, оце розвальцовані оці вже шліцики, і вони не дають вилізти. Я туди і пробоя вставляв такої, розбивав прямо, ну все, люфт є, от наче знімеш його рукою, воно доходить і все, впирається. Ну, не хоче воно ніяк. Коротше, бив-бив, таке вибив. Все нормально, вийшло, зробилося, склав, перечистив там все, попідтирав усе, поміняв ті ж втулки, резинки, підшипник. Все стало, ну, ідеально, прям все те, що треба. От думаю, зараз займусь і цією стороною, поміняю і тут це все діло. І вже буде такий добрий кусок роботи зроблений. Залишиться тільки оце місце. От. Ну, то вже така історія, що не факт, що я щось зроблю, а якщо і займусь, то це, ну, може хіба що літом, коли не буде вже роботи для нього такої, то буду займатися.
Тут он один нормальний, там поміняв ще і пильники на тій тязі. Оце ще на цій залишилось поміняти пильники. Ну і оце вже треба робити і циліндр цей. Міняти тут теж ремкомплект якийсь, бо сочиться, сочиться з нього. Коротше, треба щось і йому буде робити. Ну, коротше, так, мелочь там, мелочь тут, а роботи назбиралося багатенько. Сезон він відробив, взагалі на ньому нічого не робилося, от тепер треба його трошки доводити до ума. Звісно, бачу, там люди їх викрашують, вимальовують. Ну, не знаю, я не бачу в цьому великого сенсу, його щось там сильно ліпити з такого трактора, як цей. Ну, їде та їде, вложить в те, що должно вести і тягнуть, а все інше хай і так сойдет. Я думаю, що то не суть важно, то все таке діло. Аби поменше було люфтів, аби воно не ламалося, нічого такого серйозного, і можна працювати на ньому. То, коротше, от такі моменти. Може, ще показав би, як це все вибиваю, як це все роблю. Але не знаю, у нас така погода, так холодно, вітер, знімати незручно. То, коротше, думаю, що я просто потім покажу вже результат, і на цьому буде все. Бо, ну, робота як робота. Крути та гати. Нічого тут сверхрозумного. Ну, до речі, дивився одне відео, і там показував мужичок, що у нього типа десь тут якась виливка, що от він навіть зняв оцю сошку, а в нього сама цапфа не виходила вниз. І йому там приходилось щось бить, бо там якесь літьо. Ну, у нас нема такого. Все, оце якби не ця сошка, воно там витягується. Потім, як все вже поміняне, все зроблене, просто я ту сошку, я оцю, цей стакан, я його перевернув отак от. І просто туди все запресував і тако вставив акуратно, і воно саме під весом своїм, під оцею всією балди сіло, і проблем, ну, ніяких не було. Коротше, з вибиванням, ну, це тільки ця сошка, ну, побачимо, що буде з цією. Я думаю, тут теж доведеться трошки поколупатися. Ну, надіюсь, що воно, звісно, вийде зараз швидше, бо у нас, ну, погода така противна, так не хочеться нічого робити, а надо вже зробити. Та й може вже сьогодні у нас п'ятниця, то з понеділка може б вже такий, щоб і поїхати В поле та попробувати поборонувати. Ну, воно, звісно, таке сіре, вон сусіди там теж свого трактора зробили, бо в них там було проблеми з мотором. Вже їм мотор зробили, вони його сьогодні поставили і кажуть, що вже з завтрашнього дня будуть їхати підживляти пшеничку. Ну, а я ще жду свої добрива десь. Тоже з понеділка й добрива маю забрати тільки-тільки. От, бо проплатив на цьому тижні проплатив, а забрати аж на тому тижні. І то, якщо пощастить, то буду і я підживляти. Нас там, правда, пшенички небагато, ну, покормити її теж треба, бо не буде з неї діла взагалі, якщо її не підживить зараз. Ну, у нас ще температура низька. Ще, я думаю, там у нас зазор є, куди ждать. Не думаю, що зараз там у нас більше 10 було тільки пару днів, а на ніч то по 5 градусів, то я думаю, що прям сильно спішить там щось підживлять, ну, нема ніякого сенсу. Ну, а готовить поля під соняшник вже, звісно, можна і починати. Вже бачу, багато людей заборонували, вже бачив людей навіть ті, що з культиватором вже бігали. Ну, культивація це для мене взагалі рано, ну, дочекатися хоча б якусь нитку на полі та щось таке, щоб уже, ну, бур'янець якийсь збивати, а так, який сенс його зараз ганять, ту вологу виганять. Я думаю, закриємо вологу та і на тому буде все поки що. От, так що такі у нас справи. Отак, такий буде в мене на сьогодні план зробити цю цапфу та й буду закруглятися поки з цим всім. Бо і на тому вже зроблено немало. Так що от так.